Установили мотор, провірили масло, масло заливається сюди, Антифризь ось сюди. Не знав? Так, і у нас появилася проблема. Пошли, я вже покажу проблему. А що проблема? Потому що зараз машини 2025 років, у них все на електрике. Якщо раніше у вас гідроуситель був гідравлічний, шланги і насос качав просто гідравліку, то зараз у вас просто все електро. Ось вот такі вот датчики, вот вот блочки, вот это по машині. Все управляється електрикою. Ми його запускаємо. Давай. Запускаю. Що у нас пише? У нас руль не працює, Петрович. Mm -hmm. І він не крутиться. А чому він не крутиться? Потому що я вам розкручую не крутиться. Потому що всі оті машини Mercedes, BMW, Range Rover. Ти що-то якусь операцію. І що він хоче? Заново прописати йому рейку. От вам електро, електроприбори. Раніше взяв гідроусилитель, не крутиться. Значить, що у нас? Либо гідроусилитель, либо ремінь. Шажеш у нас либо рейка не либо блок рейки не либо щось з проводами, либо просто що, брат, ну давай. Рейки що, давай. Піздат.